Дорога громада, дорога родина, прийшла біда в країну, коснулося горе вас. Ніхто не знає, коли людина покине цей світ, кожного по-різному, але дуже шкода, що молоді, здорові, які могли приносити ще багато щастя в цьому житті, покидають цей світ. Хотілося б, що ця смерть, яка коснулася вашого чоловіка, вашого дружини, чоловіка, батька, сина, щоб вона принесла мир і злагоду в нашій країні. Щоб те, що він робив, він загинув за те, щоб більше не розповсюджувалося та кровопролиття і те горе, яке є в тому регіоні, який зараз в двох областях нашої держави. Людина вмирає тоді, коли не коли її кладуть до могили, а коли про неї забувають. Вічна йому пам'ять. Пам'ятайте про нього. Він герой нашої держави.